Протягом шести місяців поточного року до Лозівського районного відділу поліції надійшло шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім заяв та повідомлень від громадян, з яких чотириста сорок мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період було зареєстровано чотириста тридцять дев'ять кримінальних проваджень. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. Так, за звітний період відкрито сорок два кримінальних провадження, з яких по двадцяти дев'яти особам повідомлено про підозри. Що стосується шахрайств, то за шість місяців Лозівським районним відділом поліції було зареєстровано сто вісімдесят таких випадків. По сто п'ятдесяти двом кримінальним правопорушенням особи встановлені. Серед найпоширеніших видів залишаються покупки чи продаж товару через інтернет, заволодіння грошовими коштами через персональний код банківської картки, а також рятування близької людини з неіснуючої біди. Протягом звітного періоду за вчинення злочинів проти власності працівники поліції повідомили особам про підозру за скоєння сорока восьми крадіжок всіх форм власності, одинадцяти крадіжок з квартир та приватних будинків, двох крадіжок з транспортних засобів, п'яти грабежам, двом розбійним нападам та трьом вимаганням. Також протягом шести місяців працівниками відділу поліції встановлено зловмисників по тридцяти фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень та за скоєння чотирьох вбивств. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. За шість місяців працівники поліції склали чотири тисячі вісімнадцять адміністративних протоколів. З початку року на території Лозівщини сталося вісімдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди. Внаслідок шістнадцяти аварій є постраждалі. Нарядами Г Р П П виявлено шістдесят сім водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Вкотре закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути взаємно ввічливими, уважними і обережними.